Вправа сімсот двадцять. Скільки відсотків від числа тисячу складає число? Перше завдання сто шістдесят. Ну що ж, давайте знаходити. Як нам знайти? Потрібно тоді сто шістдесят поділити на тисячу. Я запишу у вигляді дробу. Ну і помножити на сто відсотків. Так. Ну що ж, тоді можемо на сто тоді скоротити і чисельник, і знаменник. То у нас тоді тут залишиться десять. Давайте запишемо, що це буде сто шістдесят, що множиться на сто. І в знаменнику запишемо тисячу. І все це буде відсотків. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді на сто. Тут у нас буде один. Скорочуємо тоді на десять. Тут у нас буде шістнадцять. Ну і записуємо, що це у нас тоді вийде шістнадцять перших або шістнадцять відсотків. Є. Переходимо до другого завдання. Отже, сто, скільки це буде відсотків від числа тисячу. Записуємо сто, що ділиться на тисячу у вигляді дробу, і множимо на сто відсотків. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо тоді сто, що множиться на сто, а в знаменнику записуємо тисячу, то це буде у нас відсотків. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на сто і чисельник, і знаменник. Тоді у нас буде сто десятих, можна поділити на десять або скоротити на десять. У нас буде десять, тут буде один. Отже, вийде десять перших або просто десять відсотків. Переходимо до третього завдання, отже, триста вісімдесят. Записуємо тоді триста вісімдесят тисячних, або ділимо на тисячу і множимо на сто відсотків. То це дорівнює. В чисельнику записуємо тоді як триста вісімдесят, що множиться на сто, а в знаменнику записуємо тисячу. Все це буде в нас у відсотках. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на сто і чисельник, і знаменник. Тут у нас буде один, а тут буде десять. Скорочуємо на десять і чисельник, і знаменник. Тут буде одиниця, а тут буде тридцять вісім. Ну що ж, у нас вийде тридцять вісім перших або просто тридцять вісім Записуємо відсотків. Переходимо до останнього, четвертого завдання, тисяча чотириста. Ну що ж, записуємо тоді в чисельнику тисячу чотириста, так, в знаменнику тисячу, тисяча чотириста, що ділиться на тисячу, і множимо на сто відсотків. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді в чисельнику як тисяча чотириста, що множиться на сто, а в знаменнику записуємо тисячу. І все це у відсотках. Це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді на сто і чисельник і знаменник. Тут у нас буде одиниця, тут у нас буде десять. тисяча чотириста ділимо на десять, це буде сто сорок. Тут у нас буде одиниця. Вийде сто сорок перших або просто сто сорок відсотків. Ну що ж, ось таке завдання на відсоткове відношення двох чисел. На цьому вправу завершено.